Всіх вітаю, шановні глядачі. Україну хочуть поділити на дев'ять нових регіонів. І це не жарти. Що стоїть за цим так званим коварним планом? Ми сьогодні будемо аналізувати дану ситуацію і розбиратися в цьому. А мова йде про зміну системи регіонального управління, тобто хочуть змінити саму систему управління держави України, щоб вона була по-іншому. Щоб управління відбувалося не так, як зараз, або не так, як було до дві тисячі чотирнадцятого року, до моменту так званої децентралізації в Україні, яка, до речі, не доведена до кінця, а по-іншому, по-європейському. І, відповідно, це вимога Євросоюзу. Поділ країни на статистичні регіони з метою ефективного управління, фінансовою допомогою та децентралізацією. Бо Євросоюз пропонує своє бачення, як управляти Україною. Що треба робити? І ось один із варіантів – це поділити Україну на дев'ять регіонів. Яка ж реальність цього плану? Україна вже давно зобов'язалась адаптуватися до стандартів Євросоюзу і зонування. І це частина угоди про асоціацію. В дві тисячі двадцять п'ятому році Єврокомісія активізувала вимоги, аби до моменту вступу Україна вже мала зрозумілу систему регіонального управління. Бо Україна, вона вже є кандидатом до Євросоюзу. І, відповідно, вона заявку подала в червні дві тисячі двадцять другого року. І ось дуже скоро, в червні, буде три роки, як Україна є кандидатом до ЄС. Але для того, щоб стати кандидатом, треба виконувати умови. І ось одна із умов – це повністю змінити управління у вигляді ось цих дев'яти регіонів або дев'яти зон. Україна вже мала зрозумілу систему регіонального управління. Поділ на дев'ять регіонів – один із робочих варіантів, який активно обговорюється вже. Тобто про це вже наголошує Євросоюз і каже, що треба міняти ваше управління. Треба, щоб у вас було дев'ять регіонів або дев'ять зон. І ось, давайте роздивимося один із прикладів оцієї системи Європейського статистичного